Вітаю вас, мої дорогенькі! Дуже багато в інтернеті рецептів зі скляною локшиною. Сьогодні я хочу вам приготувати свою найулюбленішу локшина по-в'єтнамськи з креветками. До речі, вже незабаром День Святого Валентина. І я пропоную вам здивувати своїх коханих, приготувавши цю страву як святковий сюрприз. Готується вона дуже легко, і я впевнена, що вам буде дуже смачно. Спочатку, як завжди, обговорюємо інгредієнти. Справа в тому, що до цієї страви пасують всі овочі. Ну, крім буряка, я вважаю. Також можна додати курку, червоне м'ясо, тофу, коротше, все, що забажаєте. Отже, почнемо. Нам знадобиться цибуля, часник, морква, болгарський перець, кабачок, кінза, зелена цибуля, креветки, печериці будь-які, у мене сьогодні шиїтаки, соєвий соус, устричний соус та оцет рисовий. Спочатку очищуємо креветки та заливаємо локшину не окропом, а, що важливо, гарячою водою. Поки вона настоїться, нарізаємо всі овочі соломкою та починаємо обсмажувати. Смажити починаю з цибулі, потім додаю часник, моркву, після цього креветки, гриби, а потім вже паприку та кабачок. В кінці можете додати червоний перець кочегару, але це не обов'язково. Додаємо локшину, всі соуси і перемішуємо ретельно. Ну ось, найсмачніша та найпростіша страва готова.